Да, конечно, погодка кардинально змінилась. Буквально за останні пару днів. Добрий день! Радий всіх бачити на своєму каналі. Якщо ви тут, то це вже мега тупо офігенно. Я дуже радий.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Так, ну що, добрий день ще ближче. Дивіться, сьогодні ми тут зібралися. Коротше, вже ж кінець сезону підійшов, надо е, весь урожай зібрано. Така штука, як бур'ян, може там оставалася, може така штука, як е, е, з-під картоплі, е, оце бадилля пооставалося, з-під гарбузів е, бадилля пооставалося. Щось з ним треба робити. І от, коротше, я батькові кажу, треба е, зробити, е, не зробити, а треба десь взяти оцю таку, я не знаю, як плуг, як, якось воно так називається. Коротше, така штука, може я фотку тут приложу, якщо мені буде не впадло на монтажі, но я для вас все зроблю, якщо ви підпишетесь. Надо зробити, коротше, такі граблі. Не зробити. Надо десь намутити такі граблі. Коротше, позвонила, кажу, алло, єсть, єсть, каже, та тому дав, тому дав. В общем, не знайшли ми ті граблі. І що? І рішили самі зробити. Зараз я вам детально покажу, як легко можна зробити, типа, граблі до мотоблока, до міні-трактора, до трактора, не знаю, до любо-чого. Буквально за півчаса. І з подручних матеріалів, як я все роблю. Ну що, всім приємного перегляду, давайте. Запрошуйте друзів, бо зараз буде мега жорсткий контент, який буде розривати, ви будете зараз в шоці, зараз весь світ буде про це писати. Готові? Поїхали. Покатаємося. Так, ну і що, підходимо ми до нашого легендарного прицепика, якого ми вже переварювали. В попередніх відосах я вам вже його показував. Отак он він виглядає. Дивіться, такий прицеп. З цього прицепа залишились тільки борти. Дно повністю згнило, як мінімум його треба або в гараж, або накривати. Тоді він десять тисяч років простоїть. Показуючи свій прицепик, ми плавно переходимо до ось такої ось штуки. Спросите ви, що це таке? Ну так це обична кровать, це обичний матрас, чи як там називали раніше на них. Це була кровать. Ставиш з однієї сторони бильце, ставиш з другої сторони бильце, і виходить кровать. Ми вирішили з батьком, що ми зробимо е, такі типа граблі. Є такий культиватор, я не знаю, як воно. Воно типа така штука, е, яка розбиває грудки, ставиться. Як правильно вона називається, напишіть в коментарях, хто знавці знає, буде дуже цікаво. І Потім, коли там, не знаю, пройшовся плугом чи дисками, воно зразу розбиває ці грудки, і воно така мелка почва стає. От, коротше, ми вирішили зробити типу таку штуку, але для бур'яна. Як вона називається, в душі навіть не уявляю. Я її буду називати граблі до мотоблока. Ну, в общем, отаку конструкцію ми зробили. Дивіться, бачите, ви тут такі прутики. Отак вони приділені. Що немаловажно, прутики приділені не одне напроти одного, а тут один прут і аж тут один прут, щоб воно перекривало площу загрібання і щоб загрібало краще. Ну, в общем, давайте я вам розкажу про саму конструкцію. Дивіться, ми з батьком пішли на металолом і знайшли, зараз покажу що. В общем, ми знайшли отакий ось, таку конструкцію зварену П-образну і думали зварити з неї просто таку типу штуку, доварити сюди ще одну якусь планку і на низ планку, і потім на них прути. Але поглянули туди під сарай, а там під сараєм лежала стара е, солдеповська кровать. Я кажу батькові, чого ми будемо геморроїтися, чого ми будемо придумувати, якщо ось вже є готова конструкція. По суті, чого ми взяли саме її? Через те, що коли отак перевертаєш її, то можна сюди щось положити, е, якось, ну, можна навіть якихось колодок наложити, прив'язати, і вони будуть хорошо тут лежати і не випадуть. А якщо на ту конструкцію, то там треба було ще переварювати багато різних прутиків, щоб воно так положилось і не випадало. Е, на все це треба було потратити багато часу, е, перерить весь металолом, понаходить багато електродів, електроенергії. Хотілося зробити це максимально швидко і просто, мені кажеться, всі так хочуть робити. Ну і ми, коротше, так зробили. В общем, кажу, давай візьмемо цю кровать, е, поприварюємо до неї прутики і буде все прикольно. Що ми, собственно говоря, і зробили. Так, якщо детальніше глянуть, е, що тут є. Тут є просто такий квадрат, хорошо зварений, метал товстий. Ми взяли арматуру, порізали на кусочки, на отакі десь, десь, ну, десь на руку, отакі ось, дивіться. Позагострювали їх, щоб вони краще в землю заходили. Деякі загнуті, щоб воно краще за це був. Поприварювали з тої сторони сім штук, з тої сторони шість штук. Поприварювали їх не напроти одне одного, що я і вам казав раніше. Для того, щоб краще загрібало. Все, отак вздовж проварили. Потім вже є у нас сама конструкція. Далі, як зробити кріплення до прицепа. Якщо у вас є, допустим, спеціальна бричка, на якій можна їздити, типу з двома колесами, то це буде ще краще, мотоблокові буде ще легше. То ви можете просто до неї підцепити, як, ну, типу таку штуку, якщо ви зробите. Ми, дивіться, підчепили, взяли цепки.
Взяли отак, протягнули сюди в уголочок. Потім тут є такі штуки, між ними бац, протягнули. Взяли карабінчики, підключили на однаковій відстані. Сюди, сюди, все під'єднали. Вона ложиться сюди, якраз десь отут вона стає. І все, включили е, першу передачу на зайчику і погазували. Можна навіть другою. Але просто із-за того, що в нас м'яка земля, там земля-пісок, то воно е, грузне мотоблок. Якщо щось положить туди напередок на мотоблок, то воно нормально все буде. Ну, він буде їхати і буде, в принципі, він не буде грузнуть і так далі. Хочу зняти цю штуку і показати, як вона виглядає на землі. Бо так зверху нічого не понятно. Ну, а і, і взагалі, по суті, нічого не понятно. Це вже як я нею буду працювати, то вже ви тоді точно поймете. Ну, я думаю, в двох словах по-любому, що то та й поймете. Важить вона нормально. Але ж ви не будете її за собою носити. Можете потім зробити дитині батут. І так, дивіться, отак от вона виглядає перевернута. Коли ви, допустим, приїхали до одного краю, вам треба розвернутися. Е, якщо ви не хочете бурян далі тягнути, ви просто берете, отако перевертаєте, ложите на цепки, і воно просто догори ногами тягнеться. І собі переїжджаєте, і воно легенько все йде. Це такий лайфхак. Ну, звісно, ви там уже самі придумаєте, як собі захочете. Це як варіант, якщо у вас, ну, не хочете тратити лишні гроші, якщо у вас є металолом, це все можна легко отак от зробити. Якщо загострите прути, то ці прути дуже гарно будуть заходити в землю. Якщо ви зробите навіть так, щоб вони чуть-чуть загнуті були, то взагалі можна зробити якийсь, не знаю, культиватор, можна навіть буде якусь пшеницю садити. Ви раз пройшлися, спушили землю, другий раз пройшлися, висипали зерно, третій раз пройшлися, зерно загорнули. Але е, хочу сказати, що якщо буде загострено, то, соответственно, і як, наприклад, на мотоблоці, йому буде важче тягнути, і він просто буде, якщо м'яка земля, загрібатися. Е, то е, в нас є деякі прути, що так вигнуті, він погано йшов. Я просто в другу сторону розвернув оці граблі, і потім воно стало нормально загрібати.
Інтересна ця штука тим, що сюди навіть не потрібно ніякого груза додавати. Я думав, що вона буде легенько і просто буде отак по бур'яні скакати. Ні, цього всього не сталося. Е, Такий є момент дуже інтересний. Воно коли нагрібає, нагріба, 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 ти їдеш, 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 потім чувствуєш, що чуть-чуть мотоблок починає загрібатися, останавливатися. Потім ці граблі хоп, якось так перескакують, перекручують той бур'ян, залишається кучка, і далі він гребе собі. І такі, виходить, знаєте, як тюки, типу, скручені бур'яну, і все, вам остається потім його взяти і спалити. Дуже прикольний е, результат, мені, мені кажеться. Ну все, друзі, показав я вам свою самоделку, дуже мега чітко, офігенну. Мені, якщо чесно, дуже понравилося через те, що, блін, за п'ять минут буквально все зробив. Е, ну, не сам зробив, з батьком зробив. Ми, то взагалі, якщо вдвох, то набагато швидше це все робить. Коротше, зробили, попробували, воно дійсно працює з гімна і палок. На вигляд, звісно, не альо, але воно працює. Сама суть, що воно працює. Е, мені кажеться, як ідейка для самоділки, е, для города за мінімум грошей, мінімум часу. Е, це, це прям вообще шикарна приспособа. <clears throat> Якщо ви, коротше, любите що-то покрутити, що-то повертіть, поварить, е, то я думаю, ну, типа, це для вас буде, ну, нормальна штука. Я таке зробив, показав вам, думаю, що вам буде цікаво. Е, обов'язково заходьте ще, буде ще щось новеньке, ще щось придумаємо. Коротше, дякую, що заходили. Мені дуже нравиться. Все, всім пока. А я піду цей нове відео для вас знімати.